Про що мріють та чого бажають маленькі українці? Богдану 5,5 років. І планів на майбутнє в нього багато.
Хочу миллион долларов.
А що з ними будеш робити?
Хочу купить себе или много игрушек и лампу.
Лампу?
Лампу.
А що це таке?
Это такая машина.
А, машину. Ага, будеш на неї кататися, так?
Угу.
А де будеш на ній їздити? По Україні чи кудись поїдеш?
Поеду.
Батьків будеш на ній катати?
Ну, я покатаю, ну и мы потом поедем к моему брату во Львов.
Хлопчик вже знає, як йому реалізувати задумане.
Нужно зарабатывать деньги, ну и очень долго. Стать блогером можно.
А ще Богдан хотів би, щоб його старший братик був завжди із ним поруч. Він його любить і вболіває, адже він у нього футболіст. Але зараз спілкується із ним лише телефоном.
Он был у нас каждый день, а теперь он уехал во Львов. Он туда уехали, и все. Его взяли во Львов, чтобы он там потренироваться. Его решили туда взять. А он обрадовался, а мы нет, потому что он уезжает.
І це ще не все. Маленький українець хоче своїй родині подарувати спільний відпочинок.
Я могу всех взять, ну и мы поедем на море, может, на океан.
Єві 4 роки, і вона так любить морозиво, що воно тане у неї в руках.
Ай!
Крім солодощів, україночка ще багато про що мріє. А найголовніше.
Щоб війни не хочу було.
А як ти думаєш, що потрібно робити, щоб війни не було?
Українців звати.
Підтримувати один одного, так?
Угу.
Маргарита із братиком Артурчиком приїхали до нашого міста з Мелітополя. Також розповіли про свої бажання.
Я хочу, когда вырасту, хочу машину себе. Буду ехать на море.
Артурчик має грандіозну мрію, але про неї не говорить, щоб точно здійснилася. Маленькі патріоти бажають усім миру.
Чтоб не было войны, и чтобы было все хорошо, и чтобы ее никогда не было.
Трирічний Ярік мріє піти до школи, тому дуже поспішає на підготовчі заняття.
Ну, просто на занятия.
А, ти спішиш?
Учить буквы, буковки Ши.
Ярік не проти, щоб у нього з'явився новий транспорт.
Мой самокат.
Хотів би.
Ну, да, там туда ж колес.
Марійка із бажаннями теж визначилась.
Я хотела, чтобы хомячок был и был котик.
А що з ними будеш робити?
Ухаживать
Угу. Точно будеш?
и кормить.
Сестричка Поля теж хоче такого домашнього улюбленця і навіть вже роздумує над кличкою для хом'ячка. Не придумали?
Маринка. Когда я вырасту, буду в школу ходить. И я тоже буду ходить.
Дівчата, а знаєте ви, що завтра у нас свято в Україні? А яке знаєте?
Свято вот такое, мам, какое? День железница.
День Незалежності, так?
Да?
Угу. А ти знаєш, що у нас завтра свято? Поля знає де?
Такая дядечка, дядя Денки.
Максим чітко знає, чого хоче.
Ну, лего конструктор поезд.
Меня зовут Вова, и мне 10 лет.
10 років, так? Угу. Ти з нашого міста чи, можливо, приїхав?
Отсюда живу. Вон там я вот и живу, в этом доме.
Вова мріє про те ж саме, що й інші діти.
Чтоб закончилась война.
Після перемоги України хлопчик планує
Поехать на море.
поїхати на море. А куди хочеш поїхати?
На Черное море.
Маленький Мирон найбільше мріє разом зі своїми батьками повернутися додому, до Краматорська. І скромно говорить про те, що хоче багато-багато солодощів. Хочеш цукерки, так? Угу. Ви часто з папою гуляєте?
Каждый день, да, скажи, здесь гуляю?
Катя день.
Шестирічний полтавець, крім того, що вже хоче до школи, ще бажає.
Динозавра.
Динозавра хотів би? Такого, як у сквері? Зеленого? З трави чи живого?
Живого. Ну, вообще-то я знаю, какие динозавры травоядные, и, ну, ты любят на мясо, какие динозавры, а какие любят траву.
Знає хлопчик і про бажання своїх батьків.
Дома они просто, ну, хотят новый прям найти.
Тобто у вас буде новий дім, а у цьому домі буде жити твій динозавр, так?
Ну да.
І про найзаповітніші думки українців він теж чув.
Но они просто хотят, ну, ты Украина выиграла.
Хлопчик впевнений, що все буде добре, і підтримує завжди наші Збройні сили.
Вообще-то, ну, я малевал, ну, наш прапор в Украине прям.